Сьогодні вже примітив, що хурма Білогір'я починає просипатись. Брунічки вже от наливаються. Незабаром на ній буде робитися щеплення. Ось ще одну гілочку покажу вам, це вже ближче до моєї стіни білої. Тут теж уже бруньки просипаються. Як на мене, то при таких бруньках вже можна робити щеплення. Ось ще чергова гілочка. Теж бачимо, все прокинулось, саме кінчики ні грамулечки не підмерзли, нічого не вкривається. Вже сьомий рік, восьмий рік пішов. Сім років вона вже в мене і жодного разу не вкривалась і не підмерзала ні на одну йоту. А ось підійшов до дару Софіївки. Як бачимо, тут ще ніяких ознак немає, тільки бруньки, такі як набрякші, набухають потихеньку. Тому у нашій місцевості дар Софіївки буде просипатися пізніше. Ось ще одна гілочка. Бачимо, що брунька вже проснулася, але ще листочків не, не видно поки. На інші вже не піду дивитися, що там, бо туди потрібно трошки далі йти. Ну, ось такий стан їх на зараз сьогодні. Яке воно там у нас тринадцяте, здається, квітня. Так, на верхівках уже, уже, вон там, якщо видно здалеку чи ні, на самій верхівці вже одна дає розвиток бруньці. Ну, ось так покажу, якщо видно вам буде чи ні. Ну, такий ось стан. І ось яка брунька, саме час робити прищепи на дереві, а воно задощило вже другий чи третій день ідуть дощі, стовбури мокрі. Ну як же тут будеш робити прищепу? От, правда, з цієї сторони ось наче сухо. Ну, треба дивитись, що, коли і як. Оце такі погодні умови. Попробуй щось зробити на деревах.
І все нам не слава Богу, і все у нас не завжди так, як потрібно. Але час гаяти теж не можна. Потрібно вибирати якісь хвилини, що нема дощу, і робити щеплення. Ось десь якось так.